Всім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми у місті Львів. Звичайно, у нас буде інформація все про авто. Заодно хочу зразу наголосити, якщо ви ще не користувалися CarVertical, а все-таки шукаєте для себе автомобіль, отак зроблю, то вам обов'язково потрібно перевіряти історію автомобіля. Для чого це робити? Для того, щоб розуміти, за що ви платите гроші. Звичайно, обов'язково потрібно перевіряти автомобілі фізично. Це робити повний огляд кузова, мотору, коробки, ходова, рульова система, тормозна і підключати комп'ютерну діагностику. Давайте я тут прикріплю в двох словах. CarVertical, ви вбиваєте VIN-код. У вас відразу, якщо ви переходите за посиланням, яке є під відео, ви отримуєте знижку 100 гривень. І у вас відкривається історія автомобіля. Іноді історія не така весела, як хочеться. Мається на увазі, наприклад, власник не відвідав офіційне СТО і не має, наприклад, пробігу. Але принаймні ви розумієте, що його там немає, тому треба опиратися на факти, які ви бачите в автомобілі. Це блоки і все решта. Ну, десь так воно все виглядає. Ну що, друзі, я думаю, ми можемо розпочинати. Вмощуємося зручніше. Поїхали. Так, друзі, впізнаємо автомобіль, пишемо 11 рік, 9500, Volkswagen, 1,8, бензин, автомат. І це у нас Volkswagen Passat. Поруч стоїть американець, мабуть. Пишіть, друзі, хто впізнає, що за літаючий апарат. А я по інформації. Значить, інформацію, яку заявляє продавець. 2016 рік, 27 300. 3,6 бензин. Ну і коробка автомат. Продавець Сергій заявляє пробіг 105 тисяч. Поруч стоїть Audi, 2014 рік, 14200. 2,0 бензин, 198 тисяч кілометрів заявлений пробіг. Ну, маємо надію, що пробіг такий є, але боротися можна дуже просто. Це все, що я вам розповідав, це за CarVertical, який внизу під відео, друзі, я прикріпив. Все-таки його треба користуватися. Не такі великі кошти потрібно платити для того, щоб заглянути на історію автомобіля. Іноді відкриваються, до речі, цікаві речі, такі як ДТП, про яке продавець каже, що ДТП не було, тому також воно є. Так, хвилиночку, 12 рік, 9700, 1,6, дизель, механіка. Шкода А5.
Руль бачу ще в оригіналі. Виконання кузова універсал. Поруч стоїть Шкода, а п'ята ще попередній. До речі, кузов седан. Попередня модель. По інформації 2006 рік, 6500, 1,6 бензин, газ. Механіка. Заявлений пробіг 244. Passat B6, наступний автомобіль. Виконання кузова універсал, 2006 рік, 7100, 2,0, дизель автомат. 2,0 дизель – це дуже добре. Поруч Ford Focus, 11 рік, 7650, 1,6 дизель, 207 тисяч заявленого пробігу від продавця.
Наразі не знаю, що знаю, підійду до тебе.
Поруч BMW, 2008 рік, 8900, 2,0 дизель автомат. 230 заявленого пробігу від продавця. Виконання кузова універсал, бачимо присутні люки. Так, тут бачу, зайняли місця, стоять автомобілі поперек. Так, Peugeot, 2008 рік, 5800, бачу, ціна закреслена. А саме Peugeot 308 СВшка. 1,6 бензин, механіка. Заявляє продавець, що рідна фарба. І пробіг заявлений від продавця 197 тисяч. Йдемо далі. Так, поруч кросовер 3008 Peugeot. Давайте ближче по інформації. 2010 рік, 8150, 3008, 1,6 двигун, дизель, механіка. Я так розумію, що автомобіль закритий. Хотілося б заглянути в салон. Та автомобіль закрито. Ну, хто шукає кросовер, то один із варіантів прямо перед вами.
Друзі, хто в нас дивиться зараз це відео, не забувайте, що обов'язково потрібно підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, жирний палець вгору. Так, у нас наступний автомобіль 2011 рік, 7350, 1,7 дизель, механіка, 200 тисяч заявленого пробігу, Opel Zafira. До речі, пригадую, було у мене запитання, Романе, якщо в кінці ось 50, чи це багато, чи це можна розраховувати на якісь великі торги? Чомусь з практики, якщо в кінці 50, це ознака того, що власник не дуже хоче торгуватися. Але пробуйте. Проба гроші не коштує. Audi поруч, 2000, який у нас 15 рік, так, 14 тисяч доларів, бензин, автомат 2.0 класично, квадро. 16 рік, 14 900, 2.0, бензин. Nissan Leaf Electro, до речі, бачу за електрички останнім часом дуже багато запитань. Стоїть перед нами 14 рік, 8700. До речі, вчора було запитання, Роман, чи часом ви не маєте, не знаєте до 10 тисяч Leaf? От стоїть 8700, ну але треба перевіряти. <clears throat> 14 рік це вже, бачу, 24 кВт акумулятор, що в принципі є добре. Audi 19 рік, а саме Audi A4 23 400. 67 заявлено пробігу. Бензин, автомат. Давайте, друзі, ми трішки вглиб пройдемося. Перейдемо на інший ряд. Хочу вам показати ще дуже цікаву річ. Все-таки, якщо ви приходите, хвилинку, в мене заролилися. Оп. Якщо ви прийшли на ринок і у вас є можливість і бажання, давайте так правильно буде сказати, бажання добре, смачно поїсти, то вам потрібно до шеф-кухара пана Володимира. Пана Володимира ви вже бачите не вперше. Пан Володимир, доброго здоров'ячка вам. Дивіться, які смакоти готує пан Володимир. Так, пан Володимир, що у вас є ще ребра молодого вепра?
Так, є от якраз зараз бограч показуємо.
Тут такі смаколики показуємо одним оком, та.
Ще плов є у нас.
Вовчик, давненько у вас я пловчика не їв. Завжди щось на ребра молодого вепра до вас попадаю. Або на шашличок. Ну сьогодні подумаємо. Потім пан Володимир щось нам смачненького покаже. Угу.
Ну, красота. Прийнята інформація, пане Володимир. Ну і, звичайно, кава, чай, капучино, гарячий шоколад. Олексій там якраз бачу в процесі. Також можна смачно-смачно тут перекусити. А ми йдемо далі. Рухаємось вперед. В принципі, по інформації трішки почерпали, маємо ще трішечки часу, тому можемо також пройтися. Ігор, доброго здоров'я. Щось Ігор тут в процесі в роботі. Щось, Ігор, нам про прилади сьогодні скажеш, маєш якихось два слова? Щось є новеньке, цікаве, чи потім до тебе зайти? Давай, скажи нам. Давайте, друзі, відразу заодно, маючи нагоду, скористаємося часом, який в нас ще є. Значить, бачу в Ігора, як завжди, тут все, що треба. Друзі, таке про ви бачили в мене на відео. Каже Ігор.
Так, всім доброго дня, дивіться, ну зараз вийшла гарна моделька для тих, хто, в принципі, займається професійно і хоче щось купити собі такий самий бюджетний з якісних приладів. У нас вийшла така модель нова 3230 Pro. Він має повністю весь в резиновому захисті, дощ, мороз, має рубіновий датчик. Показує шпаклівку алюмінієву, оцинковку, алюміній, сталь. Налаштовується автоматично, нічого робити не потрібно. Має дисплей з переворотом, наприклад, якщо ви робите, якщо ви, наприклад, так, наприклад, от ви робите замір, можна собі дисплей розвернутий до вас.
Ага, в протилежну сторону, та розвертає цифри.
Це такі гарні моделі. Так само маємо зараз рішення для автосервісів. Хто має автосервіс чи займається автооглядами, можна в нас брати повні комплекти діагностичні. Це буде адаптер. І можна взяти закачаний планшет, повністю весь комплект з програмним забезпеченням. Є різні адаптери різного класу для сервісів, для власного використання. Ціни будуть самі кращі в Україні.
По промокоду Роман Блогер, так?
Так, є взагалом все, що треба для сервісу, по діагностиці, любе обладнання.
Прийнято. Все, тоді ми йдемо далі.
Все, гарного дня.
Ігор, тобі дякую. Так, друзі, інформацію почерпали. Ще давайте трішки пройдемося. Трішки порухаємось вперед. Давайте відразу поруч, далеко не відходячи, 10-й рік, Ford Kuga, 10950. Заявлений пробіг від продавця 245, 2.0, дизель, механіка. Телефон був в кадрі. Досить серйозний кросовер по продажах, по активності на вторинному ринку це Кашкай. 10 рік, 12 650 плюс 2, Bose, 2.0, дизель, до речі, хороший двигун для цього автомобіля, потужний, механіка, 207 заявленого пробігу.
Ще один поруч кросовер, також хороший, до речі, гарний варіант X-Trail. 11 рік, 12200, 2.0, дизель, 4х4, механіка і заявлений пробіг від продавця 218 тисяч. Меган 3, ну це також досить серйозні автомобілі на ринку по активності. Інформація. 11 рік, 8850, 1,9 дизель. Механіка. Цікавий, до речі, двигун. Класний, напишіть, друзі, хто що думає. 2007 рік, 8650. Audi A6. Пробіг 208. 2.0. Бензин, автомат, механіка. Так, ну активність на ринку ми бачимо є. Йдемо трішечки вглиб. Рухаємось вперед. Хто в нас, друзі, вперше дивиться, не забуваємо, що потрібно зробити жирний палець вгору, ну і, звичайно, бути підписаним на канал. Активовуємо дзвіночок. Для чого активування дзвіночка, друзі? Для того, щоб розуміти, навіть не розуміти, для того, щоб, заглянемо одним оком, для того, щоб бути в курсі відразу свіжих відео. Завжди, бачите, на каналі стараємось підняти теми, які ви мене запитуєте, навіть якщо вони незручні, таке буває. Буває, що мене запитують там якісь такі речі, які, здавалося би, краще сам на сам людині відповісти, ми це все завжди розкриваємо. Я думаю, правда, вона завжди легша і правильніше сприймається. Відкрито, заглянемо, закрито. До речі, в кадрі Peugeot 5008 клас мінівен. Поруч також мінівен 5008 Peugeot. По інформації 12 рік, 8750. 1,6 дизель. 210 заявленого. Коробка механіка. Закрито, відкрито. Цікавий для сім'ї буде варіант, тому хто для себе розглядає щось для сім'ї, шукає, то вам все-таки потрібно дивитися на категорію мінівен. Поруч ще один Сценік, це прямий конкурент Peugeot. 2010 року, 6450, 1,5 двигун, а саме дизель. Ну і коробка механіка.
Трошки по інформації хочу показати. Ну, все, наче все добре. Ну, але перевірка просто отак візуально чи по фотографіям, насправді це ні про що. Треба ставати на добрих 1,5 годинки і активно дивитися все. Це кузов, мотор, коробка, ходова, рульова система, тормозна система перевіряється в ході тест-драйву, зчеплення і, звичайно, комп'ютерна діагностика також в кінці потрібно робити. Тоді будете розуміти про автомобіль щось. Звичайно, все в ідеалі неможливо, все рівно правильно би ще було автомобіль, і це обов'язково потрібно робити, діагностувати на підйомнику. Це дивитися знизу на підтікання і ушкодження. Ну і, звичайно, обов'язково би було добре, але це вже не завжди, на жаль, виходить, це робити ендоскопію двигуна. Ну, компресію поміряти також. І як таке зробити, як таке домовитися, я не знаю, але варто. Варто спробувати. Ви знаєте, в мене колись був випадок, я продавав Infiniti FX 37. Це було декілька років раніше, можливо, вже 5 років назад. То до мене було просте запитання: Роман, скільки у вас пробіг? Я кажу, ну 50 тисяч кілометрів. Машина, кажу, офіційно куплена тут в салоні. І на офіційному СТО я її обслуговую. А замовник каже: Роман, якщо ви даєте можливість поміряти компресію, тобто ми їдемо на офіціал, її повністю перевіряємо. Якщо даєте заміряти компресію, то я розгляну вашу машину до покупки. Кажу, для чого ви міряєте компресію на 50 тисяч пробігу, тим більше машина офіційна і тут всі є відмітки. А він каже, в мене попередня, я ремонтував двигун. Тому тепер тільки так. Я кажу, ну, в принципі, розумію. От так воно все відбулося. Що, друзі, в принципі, давайте ми ще оцей ряд будемо йти потихеньку на завершення. Звичайно, автомобілів є багато. Все в кадр не попаде. Гляньте, скільки рядів. Два ряди тут, два ряди там, ще там. Тобто, розуміємо, та? Тобто попадає в кадр буквально там 20 автомобілів. На ринку їх є значно-значно більше. Так, гольф показував чи ні? 2001 рік, 4700, 1,4, бензин, механіка. Заявлений пробіг просто красота, 187. Маємо надію, що так воно і є. Фабія. Виконання кузова універсал, 2006 рік, 4650. Бензин, 143 заявленого пробігу від продавця. Машина, бачу, закрита. Щось побачимо? Нічого.
Так, поруч стоять гольфи четверті, досить серйозні автомобілі в плані ціни. Ніколи ціна на них не падає. 2001 рік, 4700. Бензин, механіка 1,4. Заявлений пробіг 190 тисяч. Синій колір, ну і поруч ще один такий же ж. Також 2001 рік, 4700 також, 1,4 бензин. <laughs> Просто два брата. Пробіг 217. Два ідентичних автомобілі по параметрах. Друзі, так виглядає в'їзд і виїзд на автомобіль. Там далі знаходиться, покажу, знаходиться площадка, яка працює 7 днів на тиждень. Можна свій автомобіль тут поставити, і фахівці Карбазару будуть продавати ваш автомобіль. По цю сторону базар, який працює субота та неділя. До речі, треба для себе також розуміти, що в суботу ринок більший, в неділю він все-таки менший. Давайте трішки пройдемося і, друзі, на цьому будемо завершувати. До речі, що в нас по рядах? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 рядів і ще також автомобілі стоять в цю сторону. Ну що, друзі, ми з вами підійшли до логічного завершення. Я думаю, інформацію, наскільки могли, настільки розкрили. Позаду, звичайно, ще багато інформації, яку, на жаль, охопити неможливо в один день, але ми стараємося. Пишіть в коментарях, що кого цікавить. Завжди будемо розкривати свіжі відео на нашому каналі. Усім успіхів, з вами був Roman Svitushak. Бережемося.